Після відпочинку в Єгипті вчителька географії, розповідаючи на уроці дітям про цю країну, піддалась спогадам і бухнула на халяву з пацанами на задній парті.
Літо не так давно закінчилось, а спогади про нього ще залишились. Мабуть, кожен цього року їздив кудись відпочивати та загоряти на сонечку. Звісно ж, загар получився різний. У когось він був красивий, а у когось прямо-таки, скажімо, не дуже.
І для того, щоб не повторювати у майбутньому помилок, ми пропонуємо вам топ загарів 2012 року. Увага на екран!
Отож, на 10-му місці загар під назвою «Мама на відпочинку без тата».
Дев'яте місце. Загар «Обід в колгоспі».
Восьме місце популярний загар у дівчат під назвою «Статеве дозрівання».
На щасливому сьомому місці загар «Обережно креветочний гриб».
Шосте місце загар більшості українців, які відпочивали за кордоном. Загар All Inclusive.
Екватор нашого хіт-параду, п'яте місце. Загар «Кавові зерна».
Екзотичний загар на четвертому місці «Ескімо на паличці».
Бронзовий призер зі своїм бронзовим загаром Олег Ляшко. Загар на поготові.
Друге місце літнього хіт-параду загар під назвою «Сергій Звєрєв». Ну і, звичайно, бонус – вид ззаду.
І абсолютний переможець нашого топ-10. Не в загарі справа. Юра Король!
Стень Ярослав!
Студія МАГАРИЧ!